Здоров'я бажаю! Традиційний звіт про найважливіше за минулий тиждень. У Херсоні триває підключення житлових будинків до тепла з опаленням вже 700 житлових будинків, що становить 65% від загальної кількості. Також з теплом 85% об'єктів соціальної сфери, зокрема заклади охорони здоров'я, на 100% забезпечені теплоносієм. За тиждень понад 1000 родин у сільській місцевості отримали опалювальні матеріали. Близько 770 сімей забезпечили брикетами, а 237 отримали грошову допомогу на майже 5 мільйонів гривень. Загалом підтримку вже надали більш ніж 18,6 тисяч домогосподарств. Під час засідання Ради оборони Херсонщини обговорили кілька важливих питань, серед яких реалізація експериментального проєкту щодо розподілу скрапленого газу. Він передбачає надання гуманітарної допомоги у вигляді скрапленого газу для побутових споживачів, зокрема для тих громад, де через бойові дії відсутнє централізоване постачання природного газу або електрики. Допомогу отримають жителі 18 громад Херсонщини. Особлива увага приділена ветеранам, багатодітним родинам, одиноким людям, особам з інвалідністю та малозабезпеченим. Санітарно-епідемічна ситуація на Херсонщині залишається стабільною. Епідпоріг захворюваності на ГРВІ не перевищено, масових випадків інфекційних хвороб та харчових отруєнь не встановлено. Радіаційний фон у межах норми. Протягом минулого тижня спеціалісти провели дослідження 13 проб, мікробіологічні показники в нормі. Ворог продовжує обстрілювати житлові квартали Херсонщини, завдаючи шкоди мирним людям і їхнім домівкам. Для підтримки постраждалих триває масштабна державна програма «єВідновлення». Лише за минулий тиждень надійшло 86 нових звернень, 47 родин отримали виплати на загальну суму понад 7,5 мільйонів гривень. Ще 41 мешканець зможе придбати нове житло завдяки житловим сертифікатам. Загальна сума виданих сертифікатів склала майже 22 мільйони гривень. Тривають роботи з розмінування деокупованих територій. За тиждень сапери обстежили близько 5 тисяч гектарів землі, перевіряли здебільшого поля. У результаті знищено понад 1300 вибухонебезпечних предметів, які становили загрозу для життя людей. Постійно нарощуємо обсяги допомоги нашому війську. Підрозділ Сил оборони України отримали нові безпілотники, винищувачі, здатні вражати ворога на відстані десятки кілометрів. Окрім цього, передано чергові партії мавіків для бригад ТРО та морпіхів, а також FPV-дрони, які значно посилять ефективність виконання бойових завдань. Ще три станції наземного управління тепер мають екіпажі БПЛА, що дозволить дронам літати далі, бачити краще і бути захищеним від впливу ворожих систем. Один з підрозділів отримав потужний РЕБ оперативно-тактичного рівня, який здатний працювати на великій відстані, знищуючи ворожу безпілотну авіацію. Це продовження роботи з випробування захисного куполу над Херсоном та областю, здатного захистити наших громадян від терористичних атак РФ.
Дякую всім, хто підтримує наших військових. Саме завдяки спільним зусиллям зможемо вигнати окупанта з нашої землі. На Херсонщині запрацювало ще одне соціальне таксі. Нині на маршрут вийдуть дві автівки. З часом їх буде більше. Це не просто транспорт, а можливість для людей жити більш повноцінно. Крім цього, машини будуть корисні під час евакуації людей з небезпечних громад. Також волонтери передали швидку для обласної лікарні, адже автопарк Херсонської екстренки продовжує страждати через атаки армії РФ. Щиро дякую фонду «Я допомагаю». Те, що ви робите для Херсонщини, це справді важливо. За підтримки Херсонської обласної військової адміністрації Одеська філія Укрзалізниці запустила нові маршрути приміського сполучення Миколаїв-Вантажний, Апостолово та Апостолово-Миколаїв-Вантажний. Нові рейси забезпечать пряме сполучення між Калинівською, Великоолександрівською та Високопільською громадами з великими містами. Розклад можна переглянути за посиланням під відео. З тимчасово окупованої Херсонщини на територію підконтрольну Україні повернули четверо дітей віком від 1 до 17 років. Наразі хлопчики знаходяться в безпеці та отримують необхідну медичну і психологічну допомогу. Операція була здійснена командою Save Ukraine. Вдячний кожному і кожній, хто докладає зусиль для порятунку наших дітей. Лише з початку 2024 року на підконтрольну Україні територію повернули вже 229 дітей з Херсонщини. Слава Україні!